Вітаю вас, діти! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему природа і поговоримо про хмарність, атмосферні опади. Добрий день, діти! Всіх вітаю! Про погоду цікаву вам розповідаю. На хвилину про сьогоднішню днину. Як почуває себе ненька Україна в прямому ефірі? Яка пора року? Який місяць? Яке число? Яким було небо, коли ви збиралися до школи? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? Відгадайте мою загадку. По синьому морю білі гуси пливуть. Так, гуси – це і є хмари. Діти, хмари – це сукупчення водяної пари або крижаних кристалів, які утворюються в атмосфері, коли волога охолоджується і конденсується. Ви знаєте, що існують різні типи хмар, і ми можемо за ними спостерігати. Наприклад, пухнасті з округлими верхами. Вони в нас з'являються, коли гарна погода за вікном. Пласкі та сірі. Вони утворюються на великій висоті і часто спричиняють дощ. Тонкі ниткоподібні утворюються на великих висотах, і вони сигналізують про наближення змін погоди, а також є густі, низькі, вони викликають тривалі дощі чи снігопади. Сьогодні ми розглянемо з вами таке визначення, як хмарність. Хмарність – це сукупчення хмар і залежить від того, скільки і яких хмар є на небі. А чи знаєш ти, як утворюються хмари? Справа в тому, дітки, що хмари утворюються, коли вологе повітря піднімається вгору і охолоджується. Водяна пара конденсується в крапельки води або кристалики льоду, утворюючи хмари. Хмари утворюються, коли тепле повітря піднімається вгору, в атмосферу. Там воно охолоджується, і водяна пара, яка є в повітрі, стає маленькими краплинками води або льоду. Ці краплинки збираються разом і утворюють хмару. От уявіть, що це як коли ви варите воду, і пара піднімається з кастрюлі. Якщо ця пара охолоджується, вона стає маленькими крапельками, і тоді утворюється хмара.
Зараз поставте відео на паузу, перейдіть та перегляньте відео утворення хмар. Запам'ятай, хмари приносять різні види опадів. Якщо ми розглянемо ці фото, то ми можемо сказати, що вони не просто плавають по небу, вони можуть приносити нам дощ, сніг, град або навіть туман. Це залежить від того, які хмари і як багато вони містять в собі води. Якщо хмара дуже велика і важка, крапельки води в ній з'єднуються та падають на землю у вигляді дощу. Коли в хмарах дуже холодно, крапельки води замерзають і утворюють сніжинки, які падають на землю як сніг. Іноді в хмарах дуже сильні вітри, і крапельки води замерзають і падають у вигляді льодових кульок, і це є град. Якщо вологе повітря опускається на землю і охолоджується, то на землі утворюється туман, який виглядає як дуже низька хмара. Отже, хмари – це не просто сірі чи білі пухнастики на небі. Вони можуть приносити різні опади, які ми з вами бачимо щодня. Узимку водяна пара перетворюється в хмарах не на краплі води, а на сніжинки. Зараз назвіть явища природи. Правильно, це дощ, туман, роса, обледеніння, іній. Запам'ятайте, дощ, сніг, град, іній, туман – це атмосферні опади. Вони утворюються в природі саме внаслідок випаровування води, рідини і охолодження водяної пари, води в газоподібному стані. Тільки-но ми розглянули основні види атмосферних опадів. Ці опади допомагають природі, вони зволожують землю, заповнюють річки та озера, а також допомагають рослинам рости. Атмосферні опади – це вода, яка випадає з хмар на землю. Вони утворюються, коли в хмарах збирається достатньо води або льоду. Коли ці краплинки стають занадто важкими, вони падають на землю у вигляді дощу, снігу, граду або туману.
Отже, діти, кількість атмосферних опадів вимірюють за допомогою дощоміра. Розгляньте його. Щойно прокинувшись уранці, ти мерщій дивишся у вікно. Яка сьогодні погода? Тепло чи холодно? Іде дощ чи сухо? Прогноз – це припущення про майбутні зміни погоди. Люди давно помітили, що погода дуже мінлива. Зранку світить сонце, а ввечері може йти дощ. За погодою спостерігають фахівці-синоптики. Синоптики – це спеціалісти, які вивчають погоду. Вони працюють на метеорологічних станціях і використовують різні прилади для вимірювання температури, вологості, швидкості вітру, атмосферного тиску та інших показників. І це допомагає прогнозувати погоду, щоб люди могли підготуватися до змін у навколишньому середовищі. Метеорологія – це наука, яка вивчає атмосферу Землі, її процеси та явища, зокрема погоду та клімат. Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами. Вони збирають дані, аналізують інформацію, прогнозують погоду. Тобто, таким чином, синоптики на метеорологічних станціях допомагають робити погоду нам зрозумілою та передбачати їх для всіх. Які ж сучасні прилади використовують синоптики? Звісно ж, це термометри, які вимірюють температуру повітря. Ви знаєте, вони можуть бути різних типів – і ртутні, і спиртові, електронні. Це барометри, вони вимірюють атмосферний тиск. Це також анемометри, вони вимірюють швидкість руху. Гігрометри вимірюють вологість повітря. Є також радіолокатор, він є у вас на фото зараз праворуч. Радіолокатор або радар використовується для спостереження за дощем, снігом або градом. Радіолокатор допомагає визначити, як багато опадів падає і з якою швидкістю вони рухаються. Звісно ж таки, є метеорологічні супутники. Вони дають змогу отримати зображення хмар та атмосферних явищ з космосу. Є також метеозонди.
Прилади, які піднімаються в атмосферу за допомогою балонів або ракет. Ну і системи прогнозування погоди використовують комп'ютерні моделі, які обробляють величезні обсяги даних з приладів і супутників для створення точних прогнозів. Ці прилади і технології допомагають синоптикам точніше прогнозувати погоду, щоб люди могли підготуватися до змін і приймати необхідні заходи для безпеки. Пропоную вам розглянути зараз синоптичну карту. Ви бачите умовні позначки, бачите масштаб, це вам вже зрозуміло, що ви можете розповісти про погоду. А зараз розгляньте малюнки, фото. Розкажіть, навіщо ж людям передбачати погоду? Передбачати погоду є дуже важливо, і це допомагає людям у багатьох сферах життя. Наприклад, це ж безпека людей. Люди можуть підготуватись до погіршення погодних умов, залишитися вдома або прийняти якісь заходи безпеки. Звісно ж, це планування своєї роботи. Фермери можуть дізнатися, коли очікується дощ, щоб правильно спланувати сівбу або зібрати врожай. Звісно ж, це туризм. Туристи можуть дізнатися, чи буде погода сприятливою для подорожей, відпочинку на пляжі чи активного відпочинку на природі. Ну і транспорт. Прогноз погоди допомагає авіакомпаніям, залізниці, автотранспорту обезпечити безпечний рух, щоб уникнути заторів або аварій. Отже, завдяки прогнозу погоди люди можуть підготуватися до різних ситуацій і зробити своє життя більш безпечним і комфортним. Вдома прочитайте сторінки 73-75 свого підручника, а також закінчити виконання коміксу. Подивимося, який комікс ми з вами почали створювати. Отже, комікс має назву «Я хмаринка». Ви бачите малюнок перший, на якому зображена хмаринка, яка вирушає в подорож. Тобто хмара починає свою подорож по небу. І вона пише, що я виглядаю легкою та пухнастою, але готова змінити погоду. Ви бачите, що на малюнку другому хмару я вже змінила за кольором, тобто набирає вона вагу, вона стає темнішою і важчою.
А це значить, що я починаю збирати воду для дощу або снігу. Далі спробуй зробити самостійно. Де в нас хмара вже велика, темна, з неї починають капати крапельки дощу або сніжинки. Земля покривається водою або снігом. Далі, наприклад, можна зобразити хмару або погоду, яка річку наповнюється водою, або земля вкривається снігом. Постав відео на паузу та заверши виконання свого коміксу. Завантаж свою роботу на перегляд. Дякую за вашу активність і старання. Ви сьогодні справжні дослідники. Чекаю на ваші творчі роботи. На сьогодні наш урок завершено. До нових зустрічей. Бувайте!